І наостанок історія про те, як чернівецькі недоглянуті дороги поєднали чиновника ратуші і акторку фільмів для дорослих. Вчора Юлія Сенюк, яка знімається під сценічним псевдонімом Джозефіна Джексон, розповідаючи про відвідини Чернівців, поскаржилася на криві дороги у нашому місті.
Місто мені сподобалось, чимось нагадує Львів, особливо бруківка. І одна ж та сама проблема, як і у Львові, я думаю, багатьох містах, де ще є бруківка, це те, що дорога дуже крива і дуже важко їздити. От, це такі основні мінуси, що прям ріжуть око і не тільки <laughs> око, і все, що можна.
Висловлювання акторки зі Львівщини процитував молодий буковинець. А вже сьогодні на основі цієї публікації перший заступник начальника департаменту інфраструктури та благоустрою Григорій Прохоренко зробив пост на своїй сторінці у Фейсбук. Чиновник відповів акторці, якщо їй не подобаються дороги у Чернівцях, нехай сама долучається до ремонту.
Це гарна можливість себе реалізувати поза знімальними майданчиками, адже кар'єра акторки не вічна, як і криві дороги в Чернівцях. А зараз без жартів. Маєте бажання долучитися до творення прямих доріг міста? Тоді пишіть мені в особисті. Детальніше розповім про ЗП, права та обов'язки.
Заочне спілкування між чиновником і кінодівою викликало бурхливу реакцію як у соцмережах, так і в ЗМІ. Про цю переписку написали чимало сайтів і телеграм-каналів. До речі, Григорій Прохоренко зробив свій допис у робочий час. Як пояснили у коментарях представники прес-служби мерії, у такий спосіб перший заступник начальника департаменту інфраструктури та благоустрою привернув увагу до наявної у його підрозділі вакансії. Та найцікавіше, що за кілька годин акторка відповіла управлінцю та порадила, аби кожен займався своєю справою.
Все у ваших руках, Григорій. Щиро надіюсь, ви все-таки виправите недоліки. А перекладати свої обов'язки на порноактрису – це дуже непрофесійно. Бажаю успіхів у створенні прямих доріг.
Приєднуючись до побажань, ми ставимо крапку в огляді інформаційної картини дня від ТВА. Тож я з вами прощаюся і дякую, що ви з нами. На все добре.